На, а ти задумувався над тим, щоб вступити на якусь творчу спеціальність? Можливо, ти хотів стати режисером, або малювати костюми для персонажей, або взагалі стати драматургом. А що роблять диригент? Взагалі, ще з Радянського Союзу творча спеціальність сприймалася якось неприбутково, низько, негідно. Але сьогодні настав час змінити своє сприйняття цього. Після школи я вже мала нагоду вступити в чотири різні навчальні заклади в трьох різних країнах, і мені точно є чим поділитися. Тому заварюй собі чайочок, бери щось солоденьке, вмощуйся зручненько і починай слухати. До речі, мене звати Вікторія Голенок, ти на моєму каналі HOLEN FM, і тут я ділюся своїм музично-театральним досвідом. Поїхали! Якщо ти зараз навчаєшся десь в дев'ятому класі, пов'язаний якимось чином з музикою, або серцем, або професійно, любиш співати, але не дуже любиш грати на фортепіано, Вікторія з дві тисячі шістнадцятого року махає вам ручкою. Саме так я виглядала в свої п'ятнадцять років. А що робити далі? А що я вмію? А чи хочу я йти в десятий клас? Саме ці питання просто тріщали в моїй голові, і я не знала, до кого бігти зі своїми запитаннями. Я відвідувала уроки вокалу, і моя викладачка порадила мені вступити на диригента. В мене були ось такі очі, я не розуміла, що воно таке. Так, ми на уроках сольфеджіо вчилися диригувати, але ну, для мене це був просто темний ліс. А згодом я почала більше копатися, дізнаватися про цю тему, читати, питати своїх викладачів. І зрештою-решт я вступила в музичне училище на диригента. Але зараз це не головне. Головне, що я хочу сказати, це те, що не бійтесь запитувати. Не буває безглуздих запитань. Ви маєте право чогось не знати, і це не робить вас якимись поганими, безглуздими або... Ні, все окей, це життя. Ви народилися для того, щоб пізнавати цей світ, тому не бійтеся питати. В свої п'ятнадцять років я ще цього не розуміла, але якщо ви зможете це осягнути, то це сто відсотків призведе вас до того, що ви будете вище за своїх конкурентів. В нашій країні на вступних іспитах вимагають набагато більше, ніж потім протягом навчального року. В ваших же інтересах бути стресостійким і бути якомога, скажімо, яскравим персонажем для приймальної комісії. Ви маєте запам'ятатися. Яким чином це зробити? Хм, гарне питання. Як я вже казала, не страшно чогось не знати, не страшно перезапитати. Головне – це бути собою. Можливо, зводити щось до жартів. Головне пам'ятати, що перед тобою сидітимуть такі самі люди, як і ти. Так, вони старші, так, вони з досвідом, так, вони дивилися на цих дітей, які приходять до них вступати кожного року, і, можливо, вони вже втомлені, але вони не вороги тобі. З ними ти проведеш наступні три-чотири роки свого життя. Тому не бійся їх, будь відкритим і посміхайся.
Поїхали, змінимо локацію. Вже після вивчення в музичному коледжі почалися справжні пошуки вищого навчального закладу. По завершенню навчання на диригента я вирішила вступати в Петербург. Дівчинка була ну дуже excited щодо їхньої режисерської програми. Anyway, хто не був в нашому житті захоплений рашкою. В Петербург я готувалася, прям реально готувалася. Я почала відвідувати курси акторської майстерності. Я ходила в театр, не просто на вистави, я ще й потрапила на репетиції театру, що вони хотіли від мене, як від абітурієнтки. Загинаємо пальці. Режисерський план опери, монолог, вірш, байка та персональна зустріч з колоквіумом. Той, хто зараз подумав, що я більше лаюся, ніж перечисляю іспити, не лякайтесь, я зараз все поясню. По-перше, режисерський план опери – це той вид роботи, який ще треба навчитися писати. Тобто ти обираєш твір, ти розписуєш характеристику персонажей, описуєш конфлікт. Так само тобі треба підготувати макет сцени, намалювати ескізи костюмів і обрати одну якусь сцену, яку ти розбереш для комісії більш детально. Варто розуміти, що ось цей режисерський план – це більше як показ того, що ти з себе маєш на уяві. Тобто, як ти мислиш, які питання життєві, філософські тебе хвилюють, чим взагалі ти цікавишся. Монолог, вірш і байка потрібні для того, щоб продемонструвати твої акторські здібності, твоє вміння розмовляти, триматися на публіці і, напевно, що обсяг твоєї пам'яті, як ти можеш запам'ятати текст і відтворити його. І останній іспит – це персональна зустріч з колоквіумом. Колоквіум – це обсяг питань на певні теми, тобто, якщо ти вступаєш на режисера, то це будуть питання, пов'язані з режисурою, або з відомими людьми в режисурі, або з акторами, оперними співаками, будь-які імена, будь-які оперні театри. І загалом там зазвичай буває двісті плюс-мінус запитань. Але, як на мене, взагалі не варто боятися цього іспиту, бо е, якщо ти знаєш відповіді на всі ці двісті запитань, то, мені здається, тобі просто не треба там вчитися, бо ти вже все знаєш. Я затримуюсь на цьому довше, тому що принцип вступних іспитів однаковий. Просто так сталося, що мій перший вибір на В Н З пав саме на Рашку. Отже, якщо ви хочете вступати на саме режисера музичного театру в Україні, то у вас не дуже багато варіантів. У вас є один шлях до Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Я дуже сподіваюся, що ця академія перестане носити ім'я Петра Чайковського, але зараз маємо, що маємо. Отже, це академія в Києві, і вступні іспити на режисуру там можуть дійсно злякати. Я б сказала, що там багато непотрібних речей. Давайте разом розбиратися. Я поділюсь своїм досвідом.
Це вимоги до вступу на момент, коли я вступала, це був дві тисячі двадцятий рік. Отже, перший іспит – це режисерський план. Але не такий, як в Московії. Режисерський план в Києві полягає в тому, що ти приходиш, в тебе є три години часу, дванадцять опер на вибір, ти обираєш одну. Я вважаю, що це дуже поганий вид екзамену. Мені важливо, щоб я сама обрала оперу, яку я хочу ставити. Мені важливо її обдумати, обґрунтувати. А коли в тебе є лише дванадцять опер на вибір, і ти не знаєш до того, як ти прийдеш на екзамен, ти не знаєш, які це опери. Таке. Другий іспит е, практичний. І мені здається, це такий найстрашніший іспит, бо це така збірна солянка всього. Треба прочитати монолог, вірш, байку, станцювати, заспівати, зіграти на фортепіано, зробити етюд. Що таке етюд? В даному контексті етюд – це пантомімічний вид іспиту. Наприклад, мені дали завдання зробити вигляд, що я вперше в житті побачила літак. І тобі треба без будь-яких підручних засобів, без е, слів продемонструвати цю так звану емоцію. І потім останній етап цього іспиту – це комісія обговорює з тобою е, твою режисерську роботу, тобто те, що ти написав напередодні. Третій іспит був музичний, а саме сольфеджіо і гармонія. В сольфеджіо і гармонію входить написання диктанту, слуховий аналіз і вирішення задачі. При тому, коли я вже вступила і почала навчатися в Національній музичній академії, було абсолютно нуль уроків сольфеджіо. Нуль. Тобто вони на вступах вимагають в тебе, в тебе вирішення задачі, доволі складної задачі, а, слуховий аналіз, щоб ти міг назвати акорди, які грають. Треба було ще грати, треба було ще грати, грати модуляції. Вибачте, будь ласка, ті люди, для кого ці взагалі всі музичні терміни нічого не значать, але просто зрозумійте, що грати модуляції – це просто в тебе написана мелодія, це такі точечки просто на, на лінійках, і тобі треба скласти акорди під цю мелодію. Тобі треба визначити тональність, і тобі треба побудувати на оцих, не знаю, там дванадцяти нотках, які є, побудувати цілу структуру одразу на, на фортепіано і зіграти так, щоб це було мелодично. Я так возмущаюсь лише тому, що потім е, усі ці знання тобі там не потрібні. Ти не проходиш уроки сольфеджіо, в тебе немає гармонії. Досі не розумію, на що вони ставлять цей іспит, якщо вони потім ніяк не розвивають ці навички. Ну і останній на сьогодні вищий навчальний заклад зі своїми вступними іспитами – це Вища школа музики в Німеччині. Цього літа я складала тут іспити, і якщо прибрати мовне питання, то я хочу сказати, що це найоптимальніший варіант взагалі вступних іспитів. Отже, як все було?
По-перше, був лише один день для іспиту. За три місяці до вступних іспитів відкрився набір, ти міг подати туди заявку, докласти анкету, в якій були певні запитання щодо твоїх інтересів в режисурі, в музиці, взагалі в мистецтві. Були ще такі запитання на кшталт, чому саме режисура, чому ви захотіли обрати саме цю спеціальність і так далі. Тобто ти надсилаєш всі ці документи, вони їх обробляють, дивляться, і за місяць, за один місяць до вступних іспитів ти отримуєш або не отримуєш запрошення саме на цей вступний іспит. Тобто це як перший етап е- відбірного конкурсу. Ти відправляєш свою заявку, вони дивляться на те, як ти формулюєш свої речення, як ти описуєш свою мотивацію для того, щоб вступити саме на цю спеціальність. До речі, так, мотивація, треба ще було написати мотиваційний лист. За місяць ти отримуєш запрошення і тебе просять надіслати назву твору, який ти обрав для свого режисерського плану. Тобто так, прослідковується така тенденція, що в кожному навчальному закладі, якщо ти вирішив вступати на режисера, проситься режисерський план. І тут все те ж саме, теж нам треба писати, чому саме ця опера або музичний твір, який ти обрав, які персонажі, який конфлікт, на, на завдання. Ти змальовуєш персонажі, ти робиш, або я, наприклад, робила презентацію на айпаді, або ти робиш макет сцени. Тобто тут вже ти маєш проявити себе настільки творчо, наскільки взагалі можливо. Отже, ти приходиш на іспит, ти маєш зіграти на фортепіано щось дуже простеньке, якусь класичну мелодію. Потім тобі треба заспівати. Зазвичай надсилають ноти двох, е, двох творів, які ти можеш обрати, і ти граєш на фортепіано акомпанемент і співаєш. Треба також е, пройти слуховий аналіз. На слуховому аналізу це, е, вибачте, не те, що в Україні. Вони грають просто звичайні інтервали, вони грають акорди, вони грають гами. І, власне, потім ти презентуєш свій режисерський план. Ще за місяць до екзамену в тому ж самому запрошенні вони надсилають одне, не двісті, одне запитання такого філософського характеру, на яке ти маєш час подумати, як відповісти, і, власне, на іспиті ти відповідаєш. Наприклад, мені поставили запитання, які теми ви вважаєте важливі для проговорення в музичному театрі в найближчому майбутньому. І, власне, порівнюючи усі ці три вищі заклади, які ми сьогодні з вами обговорювали, як для людини, яка провчилася і в Україні, і в Німеччині, в українській системі освіти є куди розвиватися, особливо в творчих спеціальностях. Мені здається, саме наше покоління якраз таки доросло, дозріло до того, щоб ми все, все ж таки взяли це все в свої руки і щоб ми почали будувати країну своєї мрії. Що ті люди, які навчаються за кордоном, такі як я, зможуть повернутися в Україну і будувати далі суспільство. Інколи мене питають, чому музичний театр, чому опера – це таке старе мистецтво, воно нікому не потрібне. Але я хочу вам сказати, що потрібно. І в світі існує дуже багато фестивалей, оперних фестивалей, і люди віддають шалені гроші на те, щоб побачити це, і що сучасна опера виглядає зовсім не так, як її уявляють собі навіть студенти Національної музичної академії. Я була там на виставах. Зараз це наше питання. Зараз ми маємо інвестувати, ми маємо кричати і стукати в усі можливі двері, щоб не давати цьому згаснути, щоб не давати цьому розчинитися. І коли ми це зробимо, вже нашим дітям, наступному поколінню буде вже набагато легше стартувати в цьому житті. Тому давайте працювати на найкраще і підтримувати один одного. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що дивилися це відео. Ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і всього найкращого. Цілую, па-па! Кого я там цілувала?